Друзі, вітаю! Жорсткі обстріли України Росією. У нас під завалами люди знаходяться в Одесі. Харків 80% без світла, місто і область, обриви ліній на потягах, плюс Броди закрили школи і просять не відчиняти вікна. Просто клубки чорного диму йдуть після російських прильотів. Крім цього, Франція каже, що давайте закупляти нашу зброю, а не американську. І ось цей конфлікт може трошки повпливати. Давайте тут пройдемось дуже швидко. Орбан жаліється, що ми втручаємося в вибори. Ну я вам скажу, якби ми втручалися в вибори, то він вже б давно сидів би в Ростові і ламав би олівці, як один його триклятий попередник. Ну і в Штатах кажуть, точніше так, Financial Times сказали, що в Штатах не хочуть давати гарантії України, поки ми не вийдемо з Донбасу. Білий дім це заперечує. Давайте теж цю інформацію проаналізуємо. Ну і наші прекрасні друзі чехи на тлі проросійських заяв їхнього японсько-чешського міністра, точніше спікера, заступника спікера, збирається на мітинг в підтримку України. Ось якою має бути справжня позиція справжніх друзів і партнерів. Давайте все це дуже швиденько зведемо воєдине. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб не пропустити важливі новини в критичний час. Друге, зробіть донат. Ми збираємо на 77-му бригаду. Ми купуємо два пікапи, ми купуємо з вами комп'ютерну техніку. Майже 700 тисяч ми зібрали, треба мільйон. Збираємо мільйон, і я мовчатиму мінімум до понеділка. Тому, будь ласка, зробіть донат 100 гривень, а ми з вами починаємо. Причому почнемо із того, що дійсно в Франції почалася велика політична дискусія. А чи треба Україні передавати зброю, якщо її можна зробити в Європі? Рютте, я вам говорив, вчора виступав в Європейському парламенті, каже, друзі, ми всі повинні один одному. Франція має, благі цілі, каже, хай це виробляє Україна, не може Україна, хай виробляє Європа, але давайте цілити, щоб ці гроші, які виділяє Європа, були все ж таки витрачені в Європі. Американці кажуть, що мінімум четвертину треба витратити в Штатах. Ну і тут зараз дилема: шашечки чи їхати? Швидше зброю, щоб стріляти, чи, наприклад, переозброїти всю Україну і Європу і потім виготовляти своє. Ну, здавалось би, обидві сторони праві. Але тим часом виходять німці і кажуть, що ракет до Петріот давати не будуть. Вони кажуть, в нас їх немає. І ось сюди накладаємо цю французьку заяву, що, мовляв, треба купляти європейське, але виходить один з лідерів Європейського Союзу і каже, а в нас ракет немає. Ну ми ж не можемо ждати, поки збудують завод і збудують там 300-500 ракет. І дуже часто деякі види ракет будують по 2-3 штуки в рік.
Деякі, не всі. Ну і зараз французи кажуть, тут є ці британські ракети Storm Shadow, це не Євросоюз, давайте в британців не купляти, придумаємо щось інше. Мені здається, що тут треба, щоб була спільна, єдна, проукраїнська, проєвропейська позиція, але не тільки щодо закупок, а щодо результату в війні. Да, завод може бути, але людей може в нас не бути, тому що кожен день ідуть прильоти. Ми любимо Францію, ми любимо Німеччину, Британію, Штати, ми всіх любимо, поважаємо, але наш меседж дуже простий. Друзі, зараз питання не про гроші. Ви говорите 23 мільярди, 25, здавалось би, великі гроші. Ми свого часу до війни, у нас бюджет 30 був. Ну, якісь роки 25, якісь 33. Але, типу, питання в іншому. Питання, що ми зараз втратили на цій війні уже понад трильйон доларів. Повірте, найбільші втрати несемо ми. І нам важливо переозброїтись, точно так же, як і Європі. Але Європі треба пам'ятати, що без Британії проти Росії ви воювати не будете. Так, вони вийшли з Євросоюзу, але знову ж таки, географія не змінилася. Росія далі не стала, Британія далі не стала. Наш меседж і наше повідомлення в тому, що зараз треба дивитись на результат, на життя українців, на те, як просувається російська армія, так паралельно підрихтовувати систему виробництва зброї в Європі. Більше зброї Європі, слабша Росія. Це 100%. Як казав Макрон, for sure. 100%, 100%. Але зараз треба цим зайнятися, але не всупереч того, що відбувається, не всупереч того, що відбувається зараз в Україні. Тому що ігнорувати швидкі закупки і казати через 2-3 роки буде, нас може не бути через 2-3 роки. Тому цю систему треба зробити більш гнучкою. І найголовніше, треба зробити, щоб Україна не стала заручником політичних інтриг і лобістів збройних, які кожен, зрозуміло, що своє болото хвалить. Далі, з'явилася якась неприємна ситуація. Ми в ній ще точно зараз розберемося, але Financial Times пише, що Сполучені Штати дали зрозуміти Україні, що нададуть гарантії безпеки після того, коли ми вийдемо з Донбасу. Ну, виглядає Будапешт 2. Якщо попитати в наших переговірників, вони так не дуже хочуть про це говорити, кривляться, але кажуть, да, така історія можлива.
Да, це можливо, да, така історія обговорюється. На нас тиснуть. Публічно вони цього не скажуть, і Сполучені Штати точно так же виходять і кажуть: стоп, позиція Білого дому офіційно – це неправда. Ну і нам теж хотілося, щоб це була неправда. Бо якщо наші найближчі союзники тиснуть на нас, щоб ми здавали території, то ми скажемо, це вже було, ми вже так здавали ядерку. Нам дали гарантії, що вони коштують? Нуль. Пшик. Третій найбільший ядерний арсенал в світі здали і обіцяли захищати. Так мало того, одні напали, а другі не захистили. Другі й треті, вони там не одні були. Потім ще доєдналась Франція і Китай. Розумієте, ось це проблема. І зараз кажуть, вийдіть з Донбасу, ми вам дамо гарантії. Які гарантії? Або тоді кажіть, ніяких гарантій, ну тоді ми вас слухати теж не будемо. Тоді робити те, що каже Макрон, закупляти в Європі і все. Якщо ми разом протистоїмо Росії, бо розуміємо, що це світове зло, яке ви не могли всю холодну війну побороти, і тільки Україна спустила кров з цієї потвори і знищила десятки тисяч одиниць важкої техніки, ну так тоді давайте мати повагу до України. Ми показали свою миролюбивість в 95-му, в 96-му. Але зараз ми показали свою войовничість. Но другий раз нас обводити навколо пальця нікому не треба. Не варто це робити. Країна, яка довела, що може захистити всю Європу, взяти її і кинути вдруге, так ви кидаєте не нас, ви кидаєте всю Європу і всіх своїх партнерів. Просто для розуміння. В той же час Україна каже, дивіться, справедливий мир і досягнення перемоги над Росією дає меседж Китаю і посилює вашу перемогу над ними. Ну, здавалось би, ситуація очевидна, win-win. Перемагають всі. Ну, але зараз, бачите, офіційна позиція може розходитись, а може й не розходитись. Ми зраду не нагнітаємо. Може розходитись, може не розходитись. Але дуже б хотілося реальних гарантій, а не спекуляцій і тиску. Віткофф явно не виглядає як людина, яка тисне на Путіна. Він може тиснути йому тільки руку і тиснути компліментами на його перекладача. Уже по російських каналах несуть, як він каже, найвідоміший голос у світі, перекладачу путінському. Найпрекрасніший голос у світі, як же ж мило його чути. А державний департамент каже, Віткофф, треба їздити своїм перекладачем, щоб правильно все перекладати і не було проблем, і потім це не перетворилось в людські жертви. Ось вам і найсолодший голос в світі.
Тому чекаємо, все-таки президент має це прокоментувати, тому що ховатися за тим, що якщо на нас тиснуть, кажіть. Чому піддаватись на цей тиск? Це тиск Трампа, а не Сполучених Штатів. Штати Україну бачать союзником. Крапка. Якщо Віткофф тисне, кажіть, не треба за цим ховатися. І навіть корупційні справи, які на вас паралельно тиснуть, це не найгірше, що може статися в порівнянні зі злом і ненавистю українського народу, якщо вспливе правда. Тому нашим політикам вигідніше сказати, і цих політиків, як в хокеї, можна замінити 5 на 5 і далі продовжувати переговори. Ми хочемо миру найбільше всього в світі, але справедливого і не капітуляції. Орбан почав жалітися, викликав, значить, нашого посла, якого ще й підозрювали, що він на них працює, типу, якось так надто воно солодко в них все складалося, але зараз вони його вичитують. Кажуть, а що ж це ваш президент сказав, що лящів треба настріляти, подзатильників цьому Орбану? Бо фраза була на Давосі така, що один Віктор, знову ж таки, пальцем не показував, який гребе бабло з Євросоюза, заслуговує подзатильника за співпрацю з Путіним. Віктор злякався, викликає посла і каже, зараз ми будемо тебе карати. Взявши свого коханого міністра закордонних справ Сіярто і, власне, обрушились шквалом на цього бідного посла. Посол працює, старається, об'єднує українську громаду, намагається протистояти цьому Орбану. Ну, одним словом, крутиться як може. І тут Орбан давай на нього кидатися. Знову ж, чого ти пристав до посла? Ну, хочеш нам щось сказати, <laughs> кажи, є президент, є прем'єр-міністр, є міністр закордонних справ. Чого ви на нього напали? Він там один. Ви всією своєю бандою давай, значить, його шакалити. Перше. Друге, каже, от ви втручаєтесь в наші вибори такими заявами. Тобто, коли ти, покидьок, роздавав паспорти на нашій території, СБУ має докази, як людей ще заставляли платити $100 за цей паспорт, і потім ще й співати угорський гімн, і ми це все на відео зняли і поклали в мережу. Українська держава показала, чого ти вартий, що таке втручання в вибори. Ти зараз розказуєш, що заява – це втручання? А ми вам скажемо, до речі, на нього б варто завести кримінальну справу. Не зараз, бо це підніме йому акції. А коли завершиться його каденція, підняти кримінальну справу за роздачу паспортів і показати йому, що може з ним бути. Це перше. Друге, він каже, що ми втручались, та ми ще й не починали. Ти й так просідаєш, як сніг на сонці.
І боротися з Орбаном зараз немає сенсу. Ми краще всі сили направимо на Путіна. Реальне джерело сили Орбана. Друге, якби ми почали працювати, те, що я сказав на початку, він вже б давно був би в Ростові. Повірте, наша держава знає, як працювати в демократичних умовах і за, і проти. І могли б дуже сильно йому нашкодити. Але для чого, коли в нього 20, а в конкурента 40? Про що тоді говорити? Нащо на нього звертати увагу? Орбан – це як партія, в яку можна вступити, а потім дуже довго буде йти за тобою слід. Тому ніхто ж його не чіпає. Нікому він не треба. Але він шукає зараз нашої уваги. Тому краще не звертати, не говорити. Цей вогонь тихенько згасає. Ну і останнє про втручання в вибори. В нас кожні 5 років, ну зараз через війну там рік додали, але в цілому кожні 5 років міняється лідер країни. Нагадаю, в Угорщині 20 років він не мінявся. По одній простій причині. Дешевий газ з Росії, який стабілізує консервативну більшість, яка корупційним шляхом підкупу дешевим газом голосує за одного і того ж. Нагадайте, чим ця система відрізняється від того, що збудовано в Лукашенка, Путіна і в деяких інших державах. Це газові диктатури, в яких явно давно демократію не пахне, але пахне газпромівськими доларами. Ну і останнє, що ж ми про погане, про Орбана і про Орбана. Угорці прекрасні, точно так же, як прекрасні чехи, але не прекрасний Орбан, не прекрасний Окімора, міністр, що ж я його міністром називаю, він заступник спікера. Але проросійський покидьок, причому дуже явний, не просто так, і ми все це розуміємо. А чехи не такі. Чехи виходять зараз в 20-х числах лютого на мітинг 21 числа на 15:00 в центрі Праги в підтримку за Україну. І партії, і організації, і благодійні фонди, і Конгрес українців Європи всі виходять і кажуть, ми за Україну, ми підтримуємо Україну. І це насправді дуже і дуже приємно. Це дуже і дуже класно, тому що ми поважаємо чехів, дякуємо їм за їхню допомогу, тому що вони як ніхто розуміють, як першому зустрічати фашиста. Вони це робили в столітті минулому. Перші, хто зустрічав Гітлера, і ще коли всі говорили, ай, давайте Чехію зільємо, в Мюнхені поговоримо, все буде нормально. І навпаки, вони сьогодні бачать, як ми зустрічаємо і виходять, нас підтримують. Тому що розуміють, як було прикро і бридко бачити, як велика частина світу на тебе плює. Вони не такі. І вони міняють реальність і в своїй країні, і на континенті, за що ми їм дякуємо.
Дякуємо і Штатам, Франції, Британії, Німеччині і решті країн, які нам допомагають. Але хочемо, щоб ми були єдні. Знаєте, наша місія не тільки боротись з Росією, але ще й об'єднувати колективний Захід. Вони між собою сваряться, а ми кажемо, не треба. Давайте краще разом об'єднаємось і жахнемо по Путіну. Ось така наша ціль, така наша ідея в Європі. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, побажайте Орбану програшу в коментарях. Ну, я вас дуже прошу зробити донат, 77 бригада, 100 гривень. Підпишіться, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.